Херня, Володя, говориш. А щодо твого відпочинку перед повномасштабним вторгненням в Україну, на лижах катався? Не пам'ятаєш? А я тобі нагадаю.
Да похеру.
Наша Україна.
Це ж зрозуміло російською, правильно? От як російською було похеру, так і всім іншим гарантерам безпеки Будапештського меморандуму. Всім було похеру на эту страну.
Знаєте, от, люди мої, я вам скажу наступне. Це просто людина живе в паралельних реальностях. І я думаю, що йому просто треба припинити вживати деякі речовини. Ну, моя така думка, тому що він говорить одне, а реальність зовсім інакша. Йому треба негайна допомога. Ну і попутно також піддати під трибунал воєнний. Тому що він говорить, але його дії з говорінням нічого не мають спільного. І ця паскуда винна в сотнях тисяч життів. Я поясню чому. Тому що він проігнорував все, що тільки можна було проігнорувати щодо зовнішніх розвідок Сполучених Штатів, Англії, НАТО, всі давали, що буде напад. А він що робив? Катався на лижах. Паскуда.
Да похеру.
Наша Україна.
Це ж зрозуміло російською. Правильно? От як російською було похеру, так і всім іншим гарантерам безпеки Будапештського меморандуму. Всім було похеру на
Президент США Джо Байден заявив, що президент України Володимир Зеленський не відреагував на попередження, що Росія вторгнеться в Україну.
Фейки та страшилки. І зараз активно нападають не на нашу землю, а на ваші нерви, щоб у вас було постійне відчуття тривоги. Потрібно видихнути, заспокоїтись, не бігти по гречку і сірники. В квітні відзначимо Великдень, в травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги. Це хуйня. Вибачте. Ми реально.
Ось це я розумію.
Чудово.
Слава Україні! Дорогі українці, побратими, посестри. Сьогодні, 13 липня, рівно 3 роки назад, віддали своє життя за нашу батьківщину Красногруд Дмитро, позивний «Мір», Ільїн Микола, позивний «Естонець».
В цей день, 13 липня, наша криворізька гнида положила хрест мук на плечі мого сина. З цим хрестом Ярик пройшов 4 дні на свою Голгофу. Володя, прийде час, ти на свою Голгофу без хреста вилізеш. Ти згнієш в тюрмі. Слава Україні!